Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Розкажу зараз вам історію про модернізацію майбутнього цього трактора. Багато недоліків сильно я в ньому не побачив. Звісно, є багато коментарів, які нібито спростовують мою думку, але, звісно, розібрати їх треба. Один з перших коментарів, найперших, який з'явився на каналі Д М Т З і в мене, суто про колію. Я в двох словах просто розкажу, щоб люди розуміли собі, як кожен господар під себе може налаштувати техніку. Ми маємо деякі культури, ми маємо деякі умови по габаритах, по маневруванню трактора і деяку потребу в ширині міжрядь. Звісно, якщо є якась умова і трактор під неї не підходить, є два варіанти розвитку подій. Перше, людина шукає способи вирішення проблеми. Друге, вона пише в коментарі, що їй все абсолютно не підходить і неможливо це вирішити. Якщо є якесь значення, наприклад, ширини колії, від нього можна відштовхуватися в наступному сенсі. Відому якусь ширину фіксовану, наприклад, от ширини моста переднього, заднього, зменшити ту ширину неможливо, тому що треба буде різати моста. Так само, як треба буде різати хвоста, бо кошеня прикинулося вмить, що у нього хвіст болить. Є такий хороший віршик, якого я ще вчив, ще в школу не ходив, і розказував дідові Морозові. Гірко плаче кошеня, бо до школи йти щодня, і прикинулося вмить, що у нього хвіст болить. Довго думав баранець і промовив на кінець. То хвороба непроста, треба різати хвоста. Кошеня кричить: ніколи! Краще я піду до школи. Не треба прикидатися, не треба собі моделювати ситуацій, з яких немає виходів. Безвихідна ситуація – це коли над вами вже співають вічна пам'ять, вічний спокій. Інші всі ситуації мають вихід. Для початку відоме значення, наприклад, по центрах метр тут, і якесь там значення ширини моста і так далі, яке, ну, можливо, знову ж таки, зменшити, але без болгарки і сварки цього зробити не можна. Виходимо з ситуації, що нам треба колію розширяти. Є кілька рішень цієї уявної проблеми. Перше рішення, відповідно, це проставки по десять сантиметрів, щоб зробити ніби метр двадцять, кому треба.
І друге рішення – це просто переварка диска. Воно, звісно, складніше, тобто треба винести цю частину, яка посередині знаходиться обода, винести в сторону. І тоді у вас, відповідно, з'являється ваша омріяна колія метр двадцять. Ніхто не каже, що от трактор на метр, всі трактори, що з готовою колією метр двадцять, не потрібні. Я тут не самий розумний, я просто вам кажу, які є рішення цих проблем. Про нагрузку, проставки вже кілька людей собі купили з такою умовою. Нам треба вузький трактор для роботи в малині, для маневрування і так далі і тому подібне, для всіх інших робіт. І нам треба на тих десять-п'ятнадцять соток, тої картоплі чи навіть менше, от нам треба там метр десять чи метр двадцять. До речі, в міжряддя п'ятдесят п'ять сантиметрів за рахунок вузької колії дев'ять і п'ять, е, резини дев'ять і п'ять, цей трактор влазить, вже люди це перевірили. І ще одне твердження, що немає саджалок польських на один метр колії. Є, як виявилося, просто ви не хотіли шукати, тільки зробили вигляд, що ви нібито краще знаєте за когось. Є саджалки на п'ятдесят-п'ятдесят п'ять сантиметрів і на шістдесят-шістдесят п'ять. Стандартне ніби міжряддя польське ніби шістдесят два сантиметри. Про якусь там, знову ж таки, уявну, видуману, висосану з пальця нагрузку на підшипник, скажіть це тому трактору, якого метр і якого на полуосі їздить ступиця, який в такому стані за тринадцять сантиметрів знаходиться ступиця від підшипника. Ще додайте по десять сантиметрів, буде двадцять три. І щось тут з підшипниками і ні, ні з чим нічого не сталося. І на колії метр двадцять, ну я до метр двадцять п'ять виставляв тут, і метр двадцять тут виставляв. Водичку я вже давно злив, на всякий пожарний. Тут антифриз, тільки ні в якому разі не лийте тосол. Тосол агресивний, з часом, не зразу, але агресивний до алюмінію. Тосол для латунних радіаторів. Тут нічого не стається в людей. Чому тут має на сплошному мостові щось статися? двадцять три сантиметри від ступиці, тридцять дев'ята полуось, п'ятдесят друга полуось і буде десять сантиметрів від е, несучого підшипника. Що тут має статися? Якщо моделюємо ситуацію, якщо ви зараз купуєте трактор, в майбутньому цей трактор буде на колії метр двадцять заводський, як і Шифен двісті сорок чотири. Чоловік купив собі проставки і каже мені, от я їх купив, я посаджу картоплю з ними, за годинку я їх зніму і буду їздити поки там до окучування. А може і скільки буде потрібно окучувати, кропити і копати картоплю, можу їздити на ті колії. Писали люди про крила. Крила тут, значить, будуть на місці і так далі. А в таких тракторів як? Люди їздять, ніхто не помер. Тобто рішення проблеми, якщо трактор в такому вигляді, в такій компоновці, на вузькій ніби колії, рішення є, просто його треба захотіти знайти, його навіть шукати не треба. По факту.
І потім, каже, ставлю собі на вузьку колію, суперово десь відорювати, він вузький, малину фрезувати, десь влазить. Тобто робіт мільйон, які трактор робить помімо робіт по обробітку посадці картоплі. Я думаю, що це ясно. Я не захищаю метрову колію, просто в неї є свої переваги. Їх потрібно знати, з ними потрібно рахуватися. Ось в цьому, в чому заключається вся процедура. Тому з колією тут проблем немає. Просто хтось собі ці проблеми вигадує. Вам легко живеться, що ви собі проблеми шукаєте? Не шукайте їх. Не підходить вам такий трактор? Купіть інший, той, що має метр двадцять колію. Це не один єдиний трактор на всю Україну. Були замовлення, були прохання, зробіть метрову колію, тому що метр, з метра зробити метр двадцять набагато простіше, ніж з метра двадцять зробити метр фіксованого розміру моста переднього заднього. Також був коментар, ну ідіотський, чесно, там, міні-агро рівне і не тільки, розписую, що тут, на тому тракторі, неможливо працювати з ВОМом. Що ж це за така херня? Ви бачите кріплення навісного, ну, причіпного пристрою? Він, до речі, тут не такий страшний. З прицепом типу воза нормально працювати. З прицепом, який має одну вісь, важко, це ясно. Ну і само собою ясно, як і в Шифенга двісті сорок чотири, щоб працювати з ВОМом, треба вісім болтів відкрутити. Це складно? Це не складно. Або це навісне взагалі к чорту викинути і зробити собі поперечку, якщо комусь сильно треба. І ви з фрезою одночасно з прицепом працюєте? Я думаю, що ні. Попрацювали з фрезою, відчепили фрезу, поставили пластину назад, тріщотку, п'ять хвилин і, і скоба на місці. Так, як і в Шифенга двісті сорок чотири, того що ця вся система, вся коробка, це все з нього. Ну, звісно, крім навіски тої і так далі, тих гідровиходів і так далі і тому подібне. До речі, одну пару я звідси викину, тому що вона мені трошки буде заважати, я нею поки користуватися не буду. Або викину, або перегну, щоб вона була під крило сюдою. Це не є проблема. І писати дебільні коментарі, тобто от, мені агро рівне. Чувак там чи чувіха, вони не знають, що вони продають навіть. Вони не знають, що в шифенгів їхніх так само. Все так само. Шукають проблему там, де її нема, знову ж таки. Я ще не знаю, наприклад, ніякого трактора, якого не треба було якось підготовлювати до того чи іншого виду робіт. Добре. Інше питання. По модернізаціях, які тут будуть. Найперше, що мені тут бракує, це тахометра. Тахометр і датчик хола, який буде стояти, считати зуби вінців. Вінця, все буде так, як на ось цьому тракторі. Тільки тахометр, щоб я не різав панелі, ну мені не хочеться. Я її сто процентів рівно не виріжу. Замість цього датчика, цей датчик перенесеться сюди на спеціальне місце, знизу там буде е, тримач спеціальний для двохдюймових датчиків п'ятдесят два міліметри. Цей. І також буде додатковий, який буде ниряти сам сюди. Тут я зроблю такий невеличкий отвір з резинкою. Ось такий датчик температури. Щоб це він механічний повністю. Щоб в мене було їх два. Тому що я на цьому звик, що в мене температура масла і температура води є.
От. А тут я хочу, щоб в мене був електронний датчик і механічний, щоб я зразу звіряв покази і знав, що я мотора там не перегріваю. Тому що довіряй, але провіряй. Ось в чому все заключається. Тиск нормально, все він буде тут в своєму місці. Тут будуть оберти маленький, е, значить, е, відповідно, теж електронний, але з датчиком, відповідно, хола. Я зуби тут порахую, там коефіцієнт, це все я буду показувати. У мене тут великий датчик, ну, великий сам показчик обертів на вісімдесят п'ять міліметрів. Тут я ту ізуродував ту панель, но менше з тим. Бачите, тут датчик температури, тут е, спідометр, тут, відповідно, ну, тиск наддува, е, тиск масла і там температура масла. Тут температури масла я, певно, то поки робити не буду. Можливо, я зроблю датчик, щоб він закручувався замість е, в піддон замість пробки. Це все херня, там на чотирнадцять, це все знаходиться, шукається, закручується чи з переходниками, чи з чим. Це вже як мені заманеться. Но мені тут потрібен тахометр і ще один датчик на температуру, щоб я був спокійніший. Це основні такі дані: тиск, температура і оберти двигуна, щоб можна було собі працювати спокійно. Відповідно, вольтметр і мотогодини, само собою, і плюс на, так, на тому маленькому тахометрі також будуть мотогодини, щоб я собі просто їх звіряв, збивав значення, коли буду міняти масло, і так далі і тому подібне. Тобто там буду собі маніпулювати. По освітленню поки, поки нібито того штатного вистачає, питали люди про регулювання, ще я до нього не добрався, ще трошки пізніше. Можливо, сюди поставлю на передній вантаж таку полоску, ну, лайтбар широке, щоб щось було сантиметрів двадцять, щось по типу ось цього. Ось такого чи ось такого, що знизу. Тут я світла поставив, дай Боже, от, і щось на того спереду поставлю, бо ззаду вистачить нормально, поки нормально, з цим побачимо. По електроприладах сказав, деякі індикатори будуть вімкнення світла там, на прикладі, десь я їх, блядь, десь я вже їх тикнув, це все. Це все в мене там в коробочках таких лежало, я знаю, де я це все. Ну, одна з фар в мене є, я думав її поставити наперед. Ну, побачимо, як додаткову. Це все побачимо. Не пам'ятаю, де я відісрав. Коротше, десь я поклав, в мене багато всякої там електрики, тої з Аліекспреса куплено і так далі. І друге таке важливе, тут по мілочах так виставити, щоб ідеально рівно вертикально стояли гідроциліндри, там просто по дві шайби треба з краю підкласти. Шайби є, це все зробиться. Зараз просто руки позамерзали і поки не на часі, бо маю іншу роботу. І Основне, ведучі колеса основні цього трактора задні, відповідно. Їх треба баластовувати. Ну, да. Це ерунда легка, да, сто процентів, воно там кілограм десять, ну п'ятнадцять нехай. Це мало. Це мало. Ззаду нехай там коробка понад чотириста і так далі і тому подібне, але все одно треба щось сюди додати. Дякуючи Руслану, в мене з'явилися, тут вони в целофані замотані, а це один. От його видно, це гальмівний диск, він такий товщиною тридцять п'ять, здається. Гальмівний диск з фури, чи з Вольво, чи з чого, понад тридцять кілограмів вагою. І він ідеально по розміру стає в оцю кайомку внутрішню. Тобто я відкручую оце, дивлюсь, чи мені ті шпильки по довжині підходять. Якщо не підходять, я їх відповідно замінюю. На шістнадцять вони маю різьбу. Вон там стоїть в куточку за плужком. І все. Так само з тими проставками. Тут лише ті шпильки треба замінити на довші. Міняєте шпильки на дванадцять на довші і ставите проставки по десять сантиметрів і так далі. Кому що, на п'ятдесят п'ять сантиметрів він влазить спокійно. На метр десять. Вже на метр двадцять проблема. дев'ять і п'ять на двадцять чотири колесо. Вже на метр двадцять тупо. Добре, тому так. І ви можете дійсно зробити з трактора універсального і розширяти на ньому колію і звужувати. Не складніше, як, наприклад, на цьому. На цьому доволі складно це робити. Це саме моя неулюблена робота коло нього. І, відповідно, робляться проточки під оці місця на тих дисках і ставиться в задні колеса, щоб більшість робіт я міг робити без передка. Це не буде там повишена нагрузка, коли я буду їхати з передком і так далі і тому подібне, але більшість робіт, отут трактор без передка, я всі роботи робив без передка. І тут деяку частину робіт такої середньої важкості я тоді зможу робити спокійніше на задньому приводі. А вже там орати чи що, ну да, з передком там можливо, щоб великі глибини брати. Тому тут буде така штука. Це знімається, ставиться той диск, ставиться це поверх нього, зажимається і поїхав. Критично не вистачає от маси саме в колесі. Маса в колесі дуже важлива наступним чином. Вона не впливає на центр мас самого трактора. Вона впливає тільки на сцепну масу колеса. Вона давить на саме колесо. Якщо я вантаж повішу де-небудь на рамі і так далі, він буде впливати на всі чотири колеса, так, залежно від того, в якому положенні там верх-низ, боку бік знаходиться трактор. Це я молотком розхерачив собі руку. Вже заживає, ну нічого. Добре вмазав, аж шкіра роз'їхалась. Ну і значить, е- твердженням.
Трактор рухається догори, згори, під уклоном, там неважно як. І якщо маса на рамі, вона впливає на центр маси трактора і, відповідно, цей центр мас зміщається в ту чи іншу сторону. Коли маса на колесі, відповідно, сцепний вузол трактора будь-який, це його колеса. А основні ведучі задні в любого трактора. Хай в нього буде двадцять вісім коліс, задні, які саме більше, от такі от трансмісія перша їх провертає, потім трансмісія провертає роздатку, роздатка кардана, кардан, планетарку, планетарка редуктора і редуктора колеса. Це вже в последню очередь, ось це ваші основні колеса. Тому так, їх треба довантажити. Я це зроблю, слава Богу, є залізо. Тому трактор цей в перспективі можна збільшувати там його масу до понад півтори тони. Як писав один чувак-чудак, буде втрата потужності на переміщення трактора. Є межа, я за це все відео лишу в описі. Є межа, до якої адекватно треба обов'язково, якщо ви хочете робити весь спектр робіт на важких ґрунтах, щоб двигун зміг потужність ту свою передати. На що він її передає? На трансмісію через ремені, відповідно далі трансмісія через передачі, через первичний вал, через шестерні, до хвостовика планетарки, далі диференціал, бортові і ваші колеса. Відповідно з цим, якщо дуже багато потужності або її, скажімо так, ну не надлишок, але її вистачає, а у вас трактор легкий, та потужність вам нічого не покаже і нічого не дасть. Це так завжди було, є і буде. Є межа, до якої потрібно баластувати ті чи інші трактори, в залежності від типів ґрунтів, від ширини резини і так далі і тому подібне. Це багато перемінних факторів, але дев'яносто дев'ять відсотків людей в тому копатися не хочуть. У них, якщо буксує трактор, є такі люди, повірте, в них слабий мотор. Менше з тим. От тут в мене слабий мотор. триста плюс кілограм навішано на трактор. Щось я не бачу, що я десь втратив ефективність того двигуна. Я тільки здобув ефективність в тязі. Завдяки чому він цього плуга тягав два по двадцять п'ять Віракс Агровесовського. Дуже хороший плужок, я його вічно буду хвалити. Я дуже довольний, що я тоді не пошкодував і його купив. Це дуже хороший плуг за свою ціну. Є сто п'ятдесят кращих плугів за нього, які дорожчі за нього. В цьому заключається все питання. І, значить, через те треба його догрузити. Трактори легкі, так, вони не участвують, не беруть участі, тобто в перегонах, де маса вирішує критичну роль взагалі самого двигуна. Тому що розганяти щось, чим воно легше, тим його легше, відповідно, по масі, тим його легше, простіше розганяти.
Трактор що робить на землі? Ставить рекорди швидкості, чи може тягне за собою якийсь агрегат? І відповідно від його маси залежить ефективність тої тяги. Якщо він не буде, якщо він буде гладити землю, як ви свою жінку по задниці, то так він буде й працювати. Йому треба зачепитися когтями, як тігрові, в свою здобич, щоб просто її не відпустити і рухатися, щоб досягти успіху, відповідно. Якщо в тігра нігтів немає, все, він голодає, здохне з голоду нахер. Так само і з трактором, давайте, оце буде тігр. До речі, отак. Здалека він трошки на оранжево похожий, я на нього ще пару полосок наліплю, буде тігр. От придумали йому поганяло. І значить, тігрові треба що? Мати кіхті. Йому треба зачіплюватися. Якщо в нього кіхті тупі або їх немає. На прикладі цього, от, наприклад, в нього є кіхті, так? Але в нього нема зусилля, щоб зачепитися, в нього нема сили, мало каші з'їв, чи що він там їв. Мало качався той тігр на гіляці. Так само і тут треба догрузити, і тоді він все покаже. Є, звісно, межа, якщо ви зробите з нього дві тони, звісно, потужність буде втрачатися на переміщення самого трактора. Для тракторів двадцять п'ять тридцять п'ять кінських сил на одну кінську силу, якщо бере повноприводний варіант, в мене про це є відео, я все лишу в описі, орієнтовно має бути не менше п'ятдесяти п'яти кілограмів. двадцять п'ять множимо на п'ятдесят п'ять, це в нас виходить тонна двісті п'ятдесят плюс сто двадцять п'ять, це в нас виходить тонна чотириста, це мінімальна маса, тонна чотириста такого трактора. Це мінімальна маса. В ідеалі там до шістдесяти п'яти кілограмів доходить маса агрегата, щоб ефективність була максимальна і не було втрати потужності на переміщення саме трактора. Бо дійсно, щоб толкати масу, так само як і відповідно в автомобілі гоночному, йому треба витрачати потужність. Тяга, крутий момент здоровенний, да, на тягу, але інколи треба в деяких видах робіт і деяку швидкість. Якщо буде втрата саме потужності на розгін, бо маса трактора велика, відповідно буде мала потужність вже передаватися чиста на колеса. Ну, в сенсі агрегатування чогось. Тому швидкість буде трошки менша. Тяга – це не швидкість. Потужність – це швидкість, розгон. Тому якось так. І тому от я його десь так потрошки, по чуть-чуть буду догружати. Спочатку в колеса ці залізячки. В загальному критичної проблеми я тут не бачу. Поверхнево, звісно, на задок от вкинув би і побачу його поведінку. Побачимо весною, там, з якимось там навісним легким середнім. Для фрези, звісно, взагалі нічого не треба, тому що фреза сама по собі впливає тільки на навіску і на потужність двигуна, на вал відбору потужності. Тоді ця ситуація як проявляється? Нехватка мощності, от двигуну на ту чи іншу глибину фрезу агрегатувати важко. Саме двигуну. По масі, щоб буксував колись трактор з фрезою, такого я не чув і не бачив. Тому що фреза перемелює землю на невеликій швидкості.
І вона крутиться по ходу трактора. Вона ще ніби його підштовхує. Вона сопротивлення руху, як плуг чи культиватор, чи саджалка там і так далі, вона не створює ніякого. Вона от тільки є її маса. Да, звісно, є якесь тертя в місцях контакту лиж чи, ну, опор взагалі фрези, якщо вона коліс не має. До землі є якийсь супротив, але він не порівнювано малий з плугом і з культиватором. Його навіть, я думаю, що і враховувати не варто. Тому ось такі будуть маленькі котячі модернізації. Можливо, з часом тут в мене з'явиться і козирочок, як його поставити, я вже знаю. Хоча, чесно, я в цьому не ставив і не знаю, чи буду в цьому ставити. Я собі так тільки собі думаю, а чи треба воно буде мені, не знаю. Тому що гараж доволі брама невелика, метр дев'яносто п'ять. Він в мене навіть з глушителем не проїжджає. От треба було, бляха, придумати так. Зроби дурню, блядь, два і п'ять, два і десять. Ну, бач, не подумалось тоді. Ніхто не думав, що буде другий трактор. Взагалі ніхто не планував того, що він, ну, по факту був не потрібен. А зараз трошки стало ясно, що треба трошки розвиватися, е- припинити зґвалтування постійне цього трактора, тому що дійсно я його трошечки, ну, шкодував, але інколи йому було натужно. Мені його шкода, то мій друг, я його продавати не збираюся і не буду. Маленький тракторець, зручний, економний, для багатьох дрібних робіт, він мені якраз. Скрізь супер бомба ляля. Цей не набагато більший, не набагато вищий, не набагато довший. Маневрений так само, але відповідно. Тут я вклав свою душу, серце, лишив частину себе. Відірвати від серця я не зможу і не збираюсь. Він мені тут не займає місця, щоб він просто стояв як експонат. А цей буде йому в допомогу. Я так і казав, п'ять років майже, чотири з половиною так і казав. На заміну я трактора брати не буду. Я буду брати трактор тільки в допомогу. Так і сталося. Я ніколи не відмовляюся від своїх слів. А наразі, добре, хлопці, і будьте всім здорові!